Дівчата, всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. І пару днів назад я виклала відео «Найкращі прокладки» і сказала, що ще на тижні вийде відео «Найкращі щоденки». Ну і ось нарешті я його знімаю. Ну, не будемо довго затягувати, не забудьте підписатися, поставити лайк, ну а ми вже будемо розпочинати. І перші прокладки, які я просто обожнюю, це від фірми Kotex. Давайте я відразу всі дістану. Так, і ще десь у мене були, ага, Kotex Active. Ось так. Так, ну давайте дивитися. І оці, ой, я не помітила, що вам не видно. Оці три пачки у мене в індивідуальних пачках, а ось ця ось, вони ось так ось просто лежать. Вони дуже класні, вбирають добре, клей хороший. Я, по-моєму, купувала їх в магазині Простор, але їх можна знайти і в Єві. Ну, ось така пачка десь по акції буде гривень 50. Так, наступні Kotex Natural. У мене на 3 крапельки, вони ще є на 2 крапельки. Вони просто будуть такі тонші, ну і, звичайно, будуть вбирати менше. Також мені вони дуже подобаються через те, що вони вбирають добре, клей хороший. Ну, я думаю, що ці дві критерії найголовніші для щоденок. Їх також можна знайти або в Просторі, або в Єві, десь також гривень за 50. Ось ці ось, я точно пам'ятаю їх ціну, я їх купувала рік тому за 48 гривень. Ну, зараз вони вже, мабуть, трохи подорожчали. Вони, до речі, якщо подивитись на попередні дві пачки і на оцю, то ці вбирають просто чудово. Ну і, звичайно ж, клей у них також хороший. Так. Ну і переходимо до останніх Kotex Active. Ой, багато дістала. Так, ось така щоденничка. Звичайно, тоненька щоденничка. Ну, тільки можу сказати, що по ціні вони будуть дорожчі. Цю пачку я також купувала десь рік тому за 60 гривень по акції, а зараз така пачка вже стоїть щось до 100 гривень. Тут 48 штук і ще десь можна знайти 20 штук, але я ніде не знайшла. Ну і я дуже радію, що не знайшла і купила саме 48. Так, наступні щоденнички це, звичайно, ой, не можу дістати. Це, звичайно, Discreet. Discreet можна брати хоч такі біленькі, хоч там є з різними ароматами, тобто, ну, без різниці. Вони мені подобаються, що в них дуже-дуже класний клей. Давайте я вам навіть його покажу.
Тобто, як приклеїться, вже вони нікуди не дінуться. Ну і вбирають, ну, тут не вказано, скільки вони крапельок, але в деяких джерелах кажуть, що вони навіть на 0 крапельок. Ну, вбирають для своїх 0 крапельок вони прям дуже круто. Зараз отаку пачку по акції можна знайти гривень за 38 у Єві. Так, наступні прокладки, які я вам хочу показати, це ось такі молпи. Вони йдуть на дві крапельки. Ну, не знаю, вони підуть на дві крапельки, не підуть, ну, може десь на півтори. В них дуже м'якенька поверхня, вбирають вони класно, ну, клей також у них хороший. Ну, всі прокладки, які я вам показую, вони добре вбирають та в них хороший клей. Купувала я замовляла я їх на сайті Єва.ua, у звичайній Єві я не бачила. Коштували вони щось гривень 40 по акції, така пачка. Так, наступні у нас прокладочки — це ось такі лібрес. 40 штучок. Їх можна знайти зараз в Єві. Ну, я їх купувала оці ось по акції за 50 гривень. Ну, зараз не звертала уваги. Ну, мабуть, вони зараз гривень 70 коштують, думаю. Ось так вони виглядають. Вони мені прям дуже подобаються. На свою одну крапельку вони дуже класно вбирають. Так. До речі, ще можна знайти 20 таких штук, але я взяла 40, так як вони були вигідніші. Так, наступні прокладочки вже йдуть такі більшенькі. Це, звичайно, Always. Вони дуже класно вбирають, тобто в них такий гідрогель внутрі, так який і у прокладках. Тобто там на перші, на останні дні місячних, коли вже там якісь мажучі виділення, їх можна прекрасно використовувати. Але в них є єдиний мінус. Вони коштують аж 70 гривень за 16 штук, і це по акції. Так, наступні. Але я знайшла більш бюджетний аналог цим Always. Це ось такі Тена. Це урологічні прокладки, йдуть на одну крапельку, але їх також можна використати для місячних. Ось так вони виглядають. От що мені подобається в урологічних прокладках, це в них дуже класний клей. Просто, ну, я ще у звичайних прокладках такого крутого клею не бачила. Також їх можна використовувати на перші та останні дні місячних. Така приємна м'якенька поверхня. І що головне, за 14 штучок, по-моєму, там 38 гривень по акції. Ну, зрівняти з 70 і 38.
Але якщо все-таки так сталося, що ви олігархи і хочете собі щось подорожче купити, також вам можу порекомендувати ось такі щоденнички Кефрі. Вони вбирають десь, ну, так само, як і Always і Tena. Так вони виглядають. Тут така поверхня, можна сказати, навіть сіточка, така цікава. Я у TikTok знімала відео, що мені не подобаються щоденки Кефрі. Але одна дівчинка в коментарях мені порекомендувала купити саме Кефрі плюс Large. Я їх купила, не пожалкувала. Правда, коштують вони, по-моєму, 70 або 80 гривень. Але мені пощастило урвати їх по акції за 60. Ну, тобто, свою функцію виконують добре. Так, ну, в принципі, із таких найкращих ми розібралися. Ну, давайте я вам ще одні прокладочки покажу. Це ось такі Lady Fit. Їх можна купити в магазині Простор, більше я їх ніде не бачила. У мене є першого розміру та другого. Давайте спочатку подивимося перший розмір. Ось такі вони маленькі. Ну, це як звичайні щоденнички. Давайте відразу зрівняємо з другим розміром. Він йде трохи ширший та довший. Ну, тобто тут наповнювач, я так розумію, звичайна вата, тому вони, я думаю, будуть гіпоалергенні. Подивимося. Ну, клей в них дуже мені подобається такий. І ось так вони виглядають. Так, я купу отака пачка, тут 40 штук і 32 штуки. По акції коштує 60 гривень, тобто вони такі бюджетні. І, в принципі, мені подобається. Ну що ж, це було в нас таке відео найкращі щоденнички. Ну, взагалі, тут можна, я можу про всі розказати, але це прям такі най-найкращі. Ну що ж, я вам дякую за перегляд і ще в неділю вийде таке цікаве відео, трохи не по темі каналу. Ну, сподіваюсь, вам сподобається. Ну що ж, я була рада бачити вас на своєму каналі. Бажаю вам гарного дня, гарного вечора. Всім па-па!